Розшукуємо ресторан. В останній раз бачили тут. Без нього сумно. Готуємо вдома. Пропонуємо комерційне приміщення двоповерхове з окремим входом, чотириста вісімдесят чотири метри квадратних, стель висотою чотири і два метри, з панорамними вікнами, комунікації всі заведені. Якщо треба, домовимось і за терасу на даху. Тут уже живуть сотні сімей. Вже працює фітнес-клуб «Раєц», супермаркет А Т Б, відділення Нової пошти, салони краси, аптеки, безліч кав'ярень та магазинів. Все за концепцією «місто в місті». А ще у комплексі активно будуються нові будинки, а поруч аквапарк. Синергія Сіті розвивається без зупинку, і ваш бізнес може рости разом із ним. До речі, в цих будинках від чотирнадцятого до дев'ятнадцятого, що зі сторони набережної, у них є ще багато комерційних приміщень, площа від двадцяти двох до ста п'ятдесяти п'яти метрів квадратних, то є з чого вибирати. Телефонуйте прямо зараз, щоб дізнатися деталі, бо можете не встигнути. Номер телефону у описі під відео. З вами був Борис. До зустрічі у відділі бі ту бі.